Вітаю, дорога молодь, шановні сестри, брати, всіх вас з Новим роком. <laughs> Так, дійсно, це один день, коли ми так вітаємось, правда ж? А то, що Ісус народився, ми можемо завжди вітатись так. І то, що Він воскрес, ми теж можемо вітатись постійно, напродовж цілого року. Час біжить, і я хотів би ще почитати Слово Боже, щоб ми могли трошки пороздумати. Начну, хочу прочитати іменно із книги Друга книга Царств, 5 розділ. Хто читає Біблію, я думаю, для нас це добре знайома історія. Я на неї проповідував, я чув проповіді на цю книгу. Я думаю, кожен із нас, коли читав ці слова, ми самі собі проповідували. Але давайте ми знову ж пройдемося по цих уроках, тому що, так як звучить народна мудрість, повторення – це мати для науки, <laughs> для заучування. Трошки коротенько я нагадаю вам, про що тут йдеться. Тут йдеться в цьому розділі про те, як пророк Єлісей, Бог, можна сказати, через пророка Єлісея оздоровив сирійського воєначальника Намана. Ось цей розділ саме йдеться про цього чоловіка. Він був полководець сирійських військ, був хороший воїн у царя, але був прокажений. У нього була незлічима хвороба, і він шукав, як її оздоровити, вилічитися, але прекрасно він розумів, що така хвороба не виліковується. Але отримав добру підказку і вирішив скористатися нею. І ось він по напутству, так можна сказати, єврейської дівчинки приїжджає до пророка Єлісея. І ось ми прочитаємо, як відбулася зустріч тут. Друга книга Царств, 5 розділ, читаю із 9 вірша. «І прибув Наман на конях своїх і на колісниці своїй, і зупинився біля входу в дім Єлісея. І послав до нього Єлісей слугу сказати: Піди, омийся 7 раз в Йордані, і оновиться тіло твоє у тебе, і будеш чистий. І зрадів Ноєман такому рецепту, і пішов, і виконав те, що сказав пророк. Так, ви прочитали, що сказано тут було, правда ж? Я трошки <laughs> перефразував цю тему, тому що коли в нас є недуги, і коли ми отримуємо якийсь рецепт, який, так можна сказати, надійний рецепт, ось ми його довго шукали, багато заплатили, але на кінець ми здобули рецепт, який допоможе нашій хворобі, ми що?
Ми радіємо. Чи не так? Ми надіємося, що дійсно ми позбудемося цих болячок, позбудемося своїх страждань, будемо бігати, будемо стрибати, працювати і радіти. Но цей чоловік колись отримав таку відповідь, сказано зовсім протилежне. Він і розгнівався Нааман, і пішов і сказав: я думав, що він вийде, стане і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце, і вилікує проказу. Ось які були думки в цього чоловіка. В його планах мало збутись так, як він задумав. В нього був сценарій свій. Но коли він не здійснився, це його засмутило. Але я думаю, коли він ось так роздумував, коли він пішов в гніві, він же не хотів ні рецептів, нічого, він такий був обурений. Ну, уявіть собі, це ж не простий солдат, це ж не простий раб. Це, ну, генерал, скажімо, ну так, по-нашому ніби. І тут раптом <laughs> чоловік Божий навіть не вийшов до нього, він же думав, що той вийде, зустріне, привітає, розпитає, що в тебе, як, що, де, коли сталося, таке інше. А Єлісей навіть не вийшов. Навіть не вийшов. Він послав свого слугу, і що цікаво, дивіться, <laughs> слуги могли сказати своєму генералу: послухай, ну давай трошки поміркуємо, не кип'ятися, успокойся чуть-чуть. Дивися, ти приїхав до цього пророка, ти не вспів навіть сказати, чого ти сюди явився, а він посилає свого слугу і каже: я знаю, чого ти прийшов. Як він знав? Уявляєш, як цей пророк знав, чого ти до нього прийшов? І навіть і не сказав, не привітався нічого, а сказав просто: піди в Йордан, окунися там 7 разів у воду і будеш чистий. Він же не сказав, що піди, зроби цю процедуру, і я надіюсь, ти оздоровишся. Він твердо сказав: піди, зроби так, і будеш чистий. І ось слуги вплинули на свого пана. І він подумав, ну дійсно, стільки проїхав, стільки вже наче настраждався, якось так просто лишити все це і вернутися назад додому нездоровим, своєю хворобою назад. Ну, давай попробуємо. <laughs> І ось я думаю, що коли ця процедура почалася, слуги стояли на березі, Ноєман пірнає там воду, він з головою занурується в воду. А слуги считають: 1, 2, 3. Ви думаєте, як в Ноємана? Напруження зростало, чи він впевненість мав більшу? <laughs> Я думаю, він дуже якось почувався незручно. І він чекав цього сьомого разу, і от нього так серце працювало, і думка, а якщо не спрацює?
Позор буде більший другий від першого. Але <laughs> колись молодь співала цю пісню, я так дивився на їх, вони всі молоді, гарні такі. Ну, цей Наман теж, цей, як він? Аман. <laughs> Не Аман. Наман, да. Наман цей. Він теж десь такий був, не старий чоловік. Йому, я думаю, десь років до 50, може, було йому так. Але якщо ви замітили, от мені що кинулося в очі, коли молодь співала пісню, там був один представник. Серед тих, хто там стояв, був один представник, який не співав. Ви замітили? Там була хто? <laughs> Маргарита була. Вона учиться, так. Да. Але я так подивився на неї, тому що я знав, мені треба зараз проповідувати. І ось я думав порівняти для вас. Я подивився на це дитя, і сказано, що коли той Наман вийшов з води, його тіло було як у Маргарити. Уявляєте чи ні? Чоловік, якому десь приблизно 50 років, от таке має тіло. Ось так робить Бог. Ось так Бог лікує. Не пророк, не вода, не будь-що. А іменно Бог, Божа рука. І ось дійсно, цей чоловік не міг просто поїхати вже додому. Хоча його ніхто не утримував. Він одержав своє, він міг розвернути свої коні, колісниці і туди на Дамаск. Но Бог працює ще в одному. Бог оздоровлює і тіло, і душу. І Бог вертає цього чоловіка назад до Єлісея для того, щоб він подякував за те, що зробив для нього Господь. І ось він вертається назад, і ми читаємо із 15-го віршу далі. І повернувся до чоловіка Божого він, і всі, хто супроводжували його. І прийшов, і став перед ним, і сказав: тепер я дізнався, що на всій землі немає Бога. Уявляєте, яку заяву робить? На всій землі немає Бога. Тепер я дізнався. Але єдиний є Бог тільки в Ізраїлі. Як він так дійшов до такої думки? Чи не Бог йому допоміг? І не іначе. Бог оздоровив його тіло, Бог оздоровив його душу. І тепер, коли Бог так з ним працює, він не може бути невдячний. Він міг поїхати, знаєте, собі в свою землю. Но він вернувся, і тут написано далі.
І сказано так. Тож прийми дар від раба твого. Та Єлисей сказав: живий Господь, перед лицем якого я стою, не прийму. А той сильно просив його взяти, але він не погодився. Тобто Нааман казав, ну хоч що-небудь, ну візьми, ну як, ну мені ж незручно, правда? Коли мені хтось зробить щось добре, а я не відплатив. Як? Якось не так почуваюся некомфортно, правда ж? Мені хочеться теж чимось воздати. І тут раптом не то, що там він щось там зробив, ну знаєте, ну для тварини там, чи для <laughs> якусь там ідею подав, чи щось, а оздоровив. Оздоровив тіло, яке ніхто не міг оздоровити. І залишитися невдячним, ну просто він не міг. І тут написано, що він силувався, він заставляв, він, мабуть, переконував, доказував, що візьми. Но пророк твердий, він каже, ні, я не візьму. І ось тоді читаємо ще такі цікаві слова. І сказав Нааман, якщо вже не так, то нехай рабові твоїми дадуть землі, скільки понесуть два мули. Тому що не буде надалі раб твій приносити всепалення і жертви іншим богам, окрім Господа. Ось як цей Нааман, коли він не здійснились його плани, тобто він не міг відплатити добром за добро, він каже, ну добре, не хочеш ти брати, значить дай мені, я в тебе буду просити. Дай мені. І що він просить? Землі. Ну що тут, хіба це цінність? Та будь ласка, <laughs> набирай скільки хочеш. Скільки може донести два мули? Ну, приблизно, можна сказати, 200 кілограм. Два мішки перев'язують, кладуть на тварину, і вони так собі їдуть. Два мули приблизно, ну, скажімо так, десь, стільки він везе землі додому. І я собі так думаю, якби, наприклад, десь його перестріли розбійники чи якісь там негодні люди, і ось знайшли в нього цей цінний подарунок, який він везе додому. Як би вони на нього подивились? Тю, ми думаємо, що в мішку щось є, <laughs> а тут практично нічого немає. А для Наамана дорога земля? Абсолютно. Абсолютно дорога. Він каже, що я везу її додому, і я її розстелю, і на ній поставлю жертовник, і буду на ній приносити всепалення Богу Ізраїля. Для чого йому так було треба? Невже не можна жертовник поставити, ну, на будь-якій землі? Хіба він втратить свою актуальність?
Для нього ні. Для нього втратить. Він не може. Він не хоче на сирійській землі ставити жертовник. Він хоче ставити жертовник на землі Божій. Там, де жив пророк Божий. Той, який казав, я стою перед лицем Господа. Він хотів ось на цій землі поставити жертовник. Брати мої сестри, я розказую цю історію, яку ви добре знаєте, я просто вам нагадую її. Але я хочу зауважити в тому, що той Наман, сирієць, який прийшов для оздоровлення в Ізраїль, він набрав землі для домашнього свого жертовника. Ми можемо наслідувати його приклад чи ні? Нам треба наслідувати його приклад чи ні? Ми можемо мати вдома наш домашній жертовник. Є в нас таке місце чи нема? Є. Є. Я думаю, що в кожного з нас є таке місце. Ось цей домашній жертовник. А як ми часто приносимо там цілопалення на нього? Як часто ми приносимо молитви наші? Як часто ми спілкуємося з Богом, читаємо Слово Боже, прославляємо Його? Скільки разів на день ми звертаємось до того жертовника? Бог каже до нас. Бог звертається до нас. Поступіть на прикладі того Намана. Поступіть так, як він оздоровився, а ми що, менше прийняли від Бога? Бог нас не тільки від прокази відчистив, правда ж? Бог нашу душу освятив для вічного життя. Це ніскільки не менше. Я думаю, що той Наман, він теж спасений Богом. Ну ось для нас також така сама участь. І я так просто націлюю вашу увагу на те, як ми поводимося з нашим жертовником. Давайте ми трошки подивимось далі. Я б, наприклад, так думав, якби, наприклад, на цьому місці п'ятий розділ другої книги Царств закінчився, це було б дуже прекрасно. Ну чомусь Бог не так. Ну щось у Бога не так. І ось тут ще є кілька віршів, які трошки інше дають, іншу інформацію. Дивіться, Єлісей не взяв нічого. Наман набрав землі, поїхав. Но слуга, який виходив і казав тому Наманові, що піди і окунися в Йордані, подивився на це все і розцінив по-своєму. І ось він каже, <clears throat> читаємо з 20-го віршу. І сказав Гехазі, слуга Єлісея, чоловіка Божого, ось пан мій відмовився взяти з руки Намана цього сирійця те, що він приніс.
Живий Господь, побіжу я за ним і візьму в нього що-небудь. Давайте ми подивимось от порівняння. Щойно ми чули слова, які казав Єлісей. Живий Господь, перед лицем якого я стою, не прийму подарунка. Слуга його, який ходить коло нього, бачить його, служить йому, знає, каже, живий Господь, піду візьму. Правда? Як цікаво виходить. Якби, наприклад, щось там Наман сказав щось, ми б якось, так розцінили. Но ти, Гехезій, ти знаєш все, що Єлісей знає все. Ти ж не сховаєшся. Ти думаєш, ти таємно підеш, візьмеш, і чоловік Божий не буде знати? Але ж подивіться, як працює сатана, правда ж? Як працює наше срібролюбство. Ну таке добро, ти що, та він же даром дає, ну як це відказатися? Ну пан мій, ну хороший чоловік, ну тут він ну не мудрий, ну тут він ну прямо помилку зробив, ну для чого? Ну візьми, він же ж приніс, віддає тобі. Піду виправлю. Живий Господь, побіжу і зараз візьму і виправлю те, що зробив мій пан неправильно. І ось ми читаємо далі. Коли він прийшов і з'явився до пана свого, Єлісей сказав йому, звідки Гієзій? І сказав він, нікуди не ходив раб твій. І сказав він йому, хіба моє серце не супроводжувало тебе, коли повернувся назустріч тобі чоловік той з колісниці своєї? Чи час брати срібло і брати одяг, або оливкові дерева, і виноградники, і дрібну або велику худобу, і рабів, або рабинь? Єлісей каже, чи час брати оце? Оце цікаве запитання. Чи час? Яка відповідь тут? Чому Єлісей нічого не взяв? Війна? Можливо, якісь обставини життєві такі. Чому Єлісей нічого не взяв? Бо не час. Він каже, не час брати зараз подарунки. Чому не час? Тому що якби Єлісей узяв ті подарунки, які приніс той чоловік, він би считав, свій долг виконав він отримав оздоровлення, чоловіка Божого він отблагодарив прекрасно і поїхав собі додому. І своїм паном, як він каже, пішов би в дом Рамона і там поклонявся б йому, і там би йому служив.
Але Єлісей, знаючи це все, він не взяв нічого в нього для того, щоб Бог працював в його серці. Наман не міг залишитися невдячний. Тому він, якщо вже ти не хочеш в мене взяти, то дай мені. Дай мені щось. Дай мені хоча б землі. Розумієте, в чому різниця? Якби, наприклад, знову повторяюсь, Наман дав Єлісею якісь подарунки, він би не був би спасенний. Він би не спас своєї душі. Но тепер він пам'ятає, він ту землю розсипав там, поставив жертовник, він завжди на ній її бачить, він завжди хоче там молитись, він завжди там хоче поклонятися Богу, прославляти Його. І він уже не пішов у дім Рамона. Коли ми читаємо далі книгу, цю другу книгу царств, там ми бачимо, що сирійці часто воювали з Ізраїлем. Но за Намана там нічого не сказано. Я думаю, що він став віруючий чоловік і, мабуть, поміняли воєначальника у сирійській армії. Програв Наман чи ні? Ні. Він виграв, він був з Богом. І це набагато більше, ніж те, що він би залишився при своїх погонах. Ось я хочу підвести коротенький підсумок в тому, що Бог робить все на краще. Бог знає, як нашу душу спасти і що для того зробити. І він здійснив спасіння для Намана цього. Но ми читаємо, той чоловік, який не послухався голосу Божого, який ім'ям Божим так заявив: живий Господь, піду візьму. І що він узяв? Золото й срібло і одеж. Що він узяв? Проказу. Він взяв ту хворобу не тільки собі, а й на покоління все своє. Виграв Гехезій чи ні? Програв. І дуже сильно програв. І я думаю, що згубив він і свою душу, і поколінь своїх. Ось як треба мудро поступати у Божих речах. Якщо пророк Божий сказав так, він знає, що він сказав. Він не від себе сказав. Не від слів Єлісея оздоровився Аман, а від слів Божих. Сьогодні в нас хліболомання. Сьогодні дійсно ми звершили те, що сказав нам наш Спаситель Ісус Христос. Той, хто вмер за наші гріхи. Нам не треба сьогодні їхати на Йордан. Нам не треба шукати там Мертве море чи Єрусалим чи щось. Ісус Христос серед нас. Його жертва омиває нас від всякого гріха. Ну, в свою чергу, ми маємо теж на жертовнику нашому домашньому приносити Богу і славу, і поклоніння, жертвувати і своє життя, і фінанси, і здоров'я, і час, і все інше, тому що наш Господь достойний.
В завершення я хотів би сказати один такий приклад, я чув <laughs> цікавий такий. Значить, був дитячий літній табір. Християнський літній табір. І там дітки довольні, там лідери, там ведучі, там служителі, всі працюють, кухня, все так, як ми знаємо, працює дитячий табір. І ось один служитель, десь буквально за днів <clears throat> 4, можливо, до кінця цього табору, він привіз у табір зранку ягнятко маленьке. Маленьке ягнятко. Воно таке, не то, що це вже там таке ще, що з мамкою ходить, ну вже трошки більшеньке, але воно цілковито було ручне. Він привіз його з дому, тому що діти з ним гралися вдома. І ось це ягнятко, знаєте, дуже сподобалося всім дітям. Воно таке було веселе, грайливе. Ну, дітям подобаються тваринки такі. І вони з ним, йому їсти там носять, постелі йому стелять, все з ним граються так. Ну, всі діти довольні. Ввечері служитель каже, коли там молились, служитель каже, бачите це ягнятко, яке хороше у вас? Та бачимо, довольні, ой, довольні. Ну давайте, діти, домовимося, таку зробимо умову. Якщо ви будете грішити, якщо хтось один із вас згрішить за ці останні 3 дні, ми це ягнятко принесемо в жертву. Тільки так трошки смутилися. Ну, хай буде так. Ну я ж то не буду грішити. І ти не будеш, і ти не будеш, правда? Ну, все буде добре. Але на другий день, на третій день, знаєте, трошки вже ця інформація вляглася, і діти гулялися, як обично. Той посварився, той побився, той не послухав, той перевернув, той поламав. Ну, і от таке. А служителі слідкують за всім, нотують усе, записують. І ось в кінці, коли вже табір мав бути завершуватись, теж ж така вже була, ну, як загальна лінійка така. І служитель каже, ми домовлялись про те, що ми принесемо це ягня в жертву, якщо ви не будете слухатися, ну, будете грішити. Мовчать. Домовлялись чи ні? Да, домовлялись. Ось дивіться, Таня і Катя посварилися. Та в теї щось забрала, та щось не віддала. Коля і Вася там теж щось десь поцапалися. Той там ще щось наробив. Бачите, скільки гріхів у нас. Будемо приносити в жертву ягня. Всі завмерли. Та не може бути. Як? Таке ягнятко, ну таке прекрасне, таке бистре, таке рухливе. Всі ми радувалися ним, а тут зараз його в жертву принести. Ну, Одна із лідерів молоді впала в обморок жінка. <laughs> Діти всі плачуть, всі riдають, ніхто не можуть вони погодитись, що віддати це ягня в жертву. Звичайно, ніхто не хотів цього робити. Но цей стрес, він відбувся, розумієте? Зрозуміли діти, хто є Ісус Христос, як Він умирав за гріхи наші. І сьогодні я розказую цей приклад для нас, щоб ми зрозуміли, що ми робили сьогодні. Це не хліб і вино. Це жертва Ісуса Христа заради нашого спасіння. Тому хай Господь укріпить нас, щоб наш домашній жертвенник не затягали павуки, щоб він не припадав пиллю, щоб Слово Боже було в нас пописане, потерте, затерте, щоб ми його читали. Бог хоче цього. Оце жертва для Бога. Це жертва для Бога. Тож давайте, щоб наші домашні жертовники сьогодні прийдіть додому. Візьміть те місце, де той жертвенник стоїть ваш. Хай він дійсно буде на Ізраїлевій землі. На землі Якова. На землі там, де ходив Ісус Христос. Хай воно уявно буде в нас, щоб ми молилися Богу, прославляли Його, поклонялись Йому і воздавали Йому славу. Амінь.